Першими переступили поріг сучасної лабораторії колишні випускники технологічного факультету, а зараз викладачі вишу, керівники Луцького національного технічного університету та потужних промислових підприємств краю, науковці.
Поєднання досвіду, якогось досвіду Академії наук і нашого інституту, який, ну, я не побоюсь цього, що є одним з провідних, а можливо і провідним інститутом в галузі матеріалознавства не тільки в Україні, а можливо навіть і в Європі. І е, такого е, частково досвіду, е, а більше е, молод, молодості і бажання щось творити нового, яке ми завжди зустрічаємо в вашому університеті, власне, і дає прекрасні результати.
Лабораторія створена в рамках програми Європейського Союзу «Tempus чотири», що передбачає модернізацію вищої інженерної освіти відповідно до технологічних викликів. Реалізація цього проекту дозволить студентам інженерних спеціальностей розробляти та впроваджувати новітні технології в сучасне життя.
Ми можемо проводити дослідження механічних характеристик матеріалів. Це дуже потрібно, тому що з'являються нові матеріали, значить, знати їх властивості. Дуже багато ми присвячуємо утилізації промислових відходів і дуже багато в цьому напрямку працюю з підшипниковим заводом. Але ми не просто утилізуємо відходи, так? А ми із тих відходів виготовляємо вже нову продукцію. І от тут представлено деякі види цієї продукції. Займаємося дуже багато дослідженням якості води.
Чотирьохосьовий верстат фрезерний, це три де принтер, три де сканер і стенд електропневматики фірми «Фесто». Все це обладнання закуплене за кошти Європейського Союзу. І в рамках цього проекту передбачалось створення цієї лабораторії з таким обладнанням для того, щоб наші студенти могли на практиці застосовувати свої знання.
У лабораторії студенти-практики, майбутні інженери зможуть, скажімо, за допомогою комп'ютерних програм змоделювати будь-яку деталь і виготовити її на фрезерному верстаті з числовим програмним керуванням або за допомогою три де принтера. Можливий і зворотній процес, коли з готової деталі робиться копія. Для цього використовують три де сканер.
Пропрацювавши на цьому стенді, студент зможе скласти по схемі електропневматику, знайти неполадки. Електропневматика – це поєднання пневматики і електрики. Як ви бачите, тут є циліндри, в які поступає повітря, а вже коли вони, коли вони висовуються і певні дії роблять, відбувається за рахунок електрики. Тобто нажимається кнопка і висовується циліндр. Це зручно тим, це відрізняється від пневматики тим, що Е, Оператор може сидіти буквально, може, за сто, за двісті метрів від е, самого е, виробництва і керувати даним процесом.
Нині країна потребує наукових інженерних розробок, адже без цього підняти на новий рівень економіку, побудувати конкурентно спроможну європейську державу неможливо.
Ми, як освітянські осередки, маємо давати імпульс для розвитку економіки області, держави. Ця лабораторія одна із шістнадцяти, які є у Луцькому національному технічному університеті наукового спрямування, освітнього спрямування.
У лабораторії Луцького національного технічного університету проводитимуть колоквіуми та семінари для перепідготовки викладачів з усіх технічних університетів країни. Новітнє обладнання лабораторії послужить і співпраці з провідними підприємствами краю, де працює чимало випускників і студентів-заочників технологічного факультету Луцького національного технічного університету.